У маленькому селі, прихованому серед густого лісу, жила молода дівчинка на ім'я Ельза. Кожної ночі, коли місяць освітлював небо своїм білим вогнем, Ельза помічала дивного птаха, який прилітав до її вікна. Цей птах був незвичайним, він мав глибокий темний колір, ніби він втілював нічну таємницю самого лісу. Крила птаха були такими великими, що під час польоту він затуляв майже усе вікно, перекриваючи світло місяця. Ельза була зачарована цим загадковим птахом. Вона проводила години, спостерігаючи, як він грандіозно перебуває в повітрі, відтворюючи мелодію своїм дзвінким голосом. Цей птах став її найближчим другом та відпочинком від суєти села. Але з часом Ельза почала помічати щось дивне. Кожного ранку, коли птах зникав у вигадковій глибині лісу, вона відчувала, що її сили і енергія спадають. Її рухи стали важкими, а її розум загублювався в тумані. Стурбована цими змінами, Ельза вирішила розкрити таємницю птаха. Вона вивчила книжки про міфи та легенди, що пов'язані з птахами, і знайшла одну загадку про птаха, який позбавляв людей сил. Збираючи усю свою відвагу, Ельза взяла в руки дзеркало та вийшла назустріч птаху. Коли птах знову прилетів до її вікна, вона спрямувала дзеркало на нього. Рефлексія відображення у дзеркалі розсіяла забігайливе світло на нього. Птах став розпливатися, його контури зникали, і він випаровувався прямо на очах Ельзи. Вона зрозуміла, що цей птах був не просто птахом, а духом ночі, який витягував її силу. З того дня Ельза була обережна, не дозволяючи птахам більше підлітати до її вікна. Вона зберігла свою силу та відчула, як енергія повертається до неї. Так птах зник з її життя, але спогади про його загадковість і таємницю ніколи не покидали Ельзу, нагадуючи їй, що навіть найпрекрасніші речі можуть мати свою темну сторону.